Що вам сказати, девочки? Мимо тещиного дома я без шуток не хожу. То я хер в забор просуну, то я жопу покажу. Як ви зрозуміли, я в поліклініці і за гуманітаркою приїхала. Це жопа, тому що я не їм, ніколи не їжте перед тим, як іти до лікаря, до гінеколога особливо, коли ви вагітні. Тому що ніколи не знаєш, куди тебе пошлють. І мене таки послали здавати кров, а якби я поїла, <laughs> то її б здавати не можна було. Це перше. Далі. Мені сказали ж на УЗД йти. УЗД з 10 ранку. Я прочекала до 11. А її немає, тому що вона пішла на кесарів розтин, її забрали. І знаєте що саме прикольне? А саме прикольне те, що вона таки одна. І більше, ну, як я казала, вже персоналу немає. І я вже чекала до 11-ї, початок 12-ї, зараз 15 хвилин 12-ї. І гуманітарку видають до 12-ї. І якщо я її не візьму зараз, то наступний раз мені вже її не видадуть. Бо я той раз не приходила, бо мені далеко. І зараз я, увага, всі свої речі залишила на ресепції з благаннями, будь ласка, придивіться за моїми речами. Це рюкзак і пакет. І побігла за гуманітаркою. І сподіваюся, що я ще встигну на УЗД. Оце тільки так в Україні це працює. І хто каже, що це не через сраку, ну, давайте будемо самі з собою чесними і не брехати собі. Тому, якщо вже навіть мій батько сказав, що через жопу, тоді це, мабуть, точно вже через жопу. Так що зараз біжу за гуманітаркою. Побажайте мені успіху, тому що це пів кілометра, і буду зараз її тащити потім, потрошки зупиняючись до рецепції, щоб там залишити і піти ще, бляха, на УЗД. Фух, бля, ладно. Файтінг!